Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, неділю, шістнадцятого лютого, традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Обговоримо зараз дещо післясмак Мюнхенської безпекової конференції не тільки, незважаючи на те, що е, зараз останній день сьогодні цієї безпекової конференції, цієї події, і традиційно останні дні вони не настільки насичені, як перші, особливо там перші години або день посередині, що називається в даному випадку п'ятнадцяте лютого, але є про що. Ну, розпочну найперше. Новина, яка з'явилася буквально нещодавно, це стаття видання The New York Times про те, що американська делегація вже наступного тижня планує вирушити до Саудівської Аравії, де має провести зустріч із представниками Росії. До складу делегації мають війти державний секретар США Марко Рубіо, так само радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Волц і а, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії Стів Віткофф. Саме вони збираються відвідати Ер-Ріяд. Про це повідомляє чиновник, який добре обізнаний з ситуацією. Це New York Times посилається саме на нього. А Віткофф саме він є спецпредставником по Росії, і як стало відомо, що генерал Нік Келлог, він буде говорити з Україною, тобто це спецпредставник, який буде працювати з українською стороною, а от Віткофф буде працювати з Росією. Вони всі збираються полетіти до Ер-Ріяду. За тією інформацією, яка є, ця зустріч готується, про це повідомляють добре поінформовані джерела. А в суботу, п'ятнадцятого лютого, Марко Рубіо, держсекретар США, провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вони обговорили питання взаємовідносин і того, що начебто політика адміністрації Байдена була неправильна, що потрібно вести і відновлювати діалог. І за повідомленнями російської сторони, принаймні, домовилися про те, що такі контакти можуть бути регулярними, тобто такі телефонні розмови, обмін думками з тих чи інших подій регулярними. Ну, звичайно, що першочергова тема – це російсько-українська війна, яку обговорювали. І от ми бачимо, що дійсно, можна сказати, для Росії це, на жаль, прорив в питанні виходу з міжнародної ізоляції, де її заслужено тримали раніше. Сподіваюсь, і далі будуть тримати, що все ж таки адміністрація Трампа змінить позицію і почує українського президента Зеленського, почує український народ про те, що не можна, та й не тільки, і європейських політиків, що не варто поспішати у тому, щоб встановлювати такий діалог з Росією, тому що Путін, він воєнний злочинець і він продовжує агресію, тому що, до слова, можу сказати, що за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України та й загалом за тією інформацією, яку я маю щодо фронту, ворог активізувався. Тобто ми фіксували спочатку і е, український генштаб, і загалом українські осінт-аналітики та й західні дещо зменшення інтенсивності бойових дій на фронті в порівнянні з січнем, груднем та листопадом, а в порівнянні з минулими трьома місяцями, дещо був спад активності противника, але, на жаль, зараз помітно, що ворог активізувався на Покровському напрямку, на Донеччині вони намагаються прориватися, тривають бої і в Курській області. Щоправда, там продовжують і наші повітряні сили працювати в тому, щоб завдавати ударів по командних пунктах ворога, доволі таки успішно, і працюють наші сили з метою завдання максимальних втрат. Але помітно, що Росія знову ж таки активізується. Зрозуміло, що це не секрет, що навіть на тлі будь-якого перемовного процесу ворог буде вести наступальні дії, вони навіть цього не приховують. Так було і в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли була ситуація під Дебальцевим, ми пам'ятаємо, і тривали перемовини тоді в Мінську. І загалом, тобто, ворог активізовується. І очевидно, що взагалі це, ця активізація і ця ситуація і з обстрілами України, і з фронтом, вона явно не свідчить про те, що Росія налаштована на мир, воно свідчить абсолютно про протилежні речі. Сподіваюся, що розуміння це зрештою буде. Але, як пише, в тому числі і New York Times в згаданій мною статті, вони говорять про те, що складається враження, що дійсно не залучають зараз Україну, принаймні немає поки що станом на зараз офіційних або будь-яких інших повідомлень про те, що готується українська делегація до поїздки в Саудівську Аравію, якраз на зустріч з американцями і росіянами. І поки що складається враження, що, на жаль, адміністрація Дональда Трампа в першу чергу хоче почути думку росіян і обговорити з ними фактично російсько-українську війну та взагалі взаємовідносини. Ось така ситуація, яка складається на зараз. Це все наражається на критику з боку України, ми це розуміємо, а також і наших європейських партнерів. До речі, щодо європейських партнерів стало відомо, знову ж таки, Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Він заявив про те, що, мовляв, в понеділок, тобто сімнадцятого лютого, французький президент Еммануель Макрон ініціює, ініціює зустріч лідерів європейських держав у Франції. Якраз подібну зустріч, саміт на підтримку України, конференцію з підтримки нашої держави, французький президент проводив рік тому. І саме на тій конференції була заява про те, що Франція ініціює дискусії щодо можливості відправки своїх військ до України. Франція, Британія пройшли тоді широкі дебати, були країни, які висловилися за, були й такі, хто висловився проти. Але я вам скажу, що навіть п'ять-сім держав, можливо, і не треба, щоб це були всі країни Європейського Союзу, навіть п'ять-сім держав, тобто Франція, Британія, Нідерланди, країни Північної Європи, Польща та Балтія, до країни Балтії достатньо для того, щоб говорити про відправку певних військ. Звичайно, ми потребуємо консенсусу. І, звичайно, як заявив президент України Володимир Зеленський, потрібно демонструвати єдність, потрібно демонструвати стійкість і об'єднання Європи, зокрема і довкола України, від Іспанії до Фінляндії і, звичайно, від Британії, а хотілося б сказати до Будапешта, але скажу все ж таки до Варшави, виходячи із сьогоднішньої ситуації. Ну і бажано, щоб був і Вашингтон. Нам потрібна а, підтримка і сильна позиція від Сполучених Штатів Америки, це очевидно. Але такий саміт планується. Вочевидь, я думаю, що, а, сподіваюсь, на нього запросять і президента України Зеленського, де Європа має виробити свою позицію з підтримки України для того, щоб стати також суб'єктом перемовного процесу, куди поки що Сполучені Штати саме Європу як суб'єкта не запрошують. Адже, як зазначив генерал Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, якраз на полях Мюнхенської безпекової конференції, він сказав про те, що Україна має бути залучена, ну це очевидно, до цього процесу, а от е, країн Європейського Союзу поки що там не бачить, тобто незрозуміло, яким чином вони будуть присутні. Тому Європа має включатися і виробляти сильну позицію так само довкола підтримки України. Келлог навіть дорікнув європейцям, сказавши про те, що ну ви пам'ятаєте, що раніше європейські країни, зокрема Франція та Німеччина, були долучені до мирного врегулювання, і це все закінчилось мінськими домовленостями, нормандським форматом, який не призвів до того, щоб а, дійсно зупинити Путіна і встановити мир. Ну, цей докір, можливо, тут і є справедливим, тут є з чим погодитися, але разом з тим, все ж таки Європа має бути за столом перемовин і вона має гуртуватися довкола України.
Я думаю, що під час цієї зустрічі в Парижі буде це обговорюватися. І другий момент – це ініціатива щодо створення об'єднаної армії Європи, Збройних сил Європи, до чого закликав президент України на Мюнхенській конференції з безпеки. Це теж дуже важлива ініціатива і, зрештою, збільшення видатків. Якщо є критика, я думаю, що давайте скажемо відверто, є критика щодо європейців, щодо того, що вони мають брати більшу участь в підтримці України, в постачанні озброєнь, техніки, сил і засобів, а так само і фінансової та економічної допомоги. Яким чином а, сказати і відповісти на цю критику? Та просто робити більше для України, просто гуртуватися зараз довкола нашої держави. Як на мене, це є вихід, і як на мене, це те, що зараз, те, чого зараз потрібно, те, що зараз потрібно і самій Європі з точки зору підтримки і України. Ось це на сьогоднішній день той порядок денний, який і буде. Звичайно, що прогнозовано, і я теж про це говорив, і для мене не стало дивним чи якимось сюрпризом те, що такий формат ініціює Франція. Тому що зараз Макрон, він буде піднімати питання ініціатив європейського лідерства. Франція буде, скажімо, на чолі цього процесу. Це традиційно те, що відбувалося в Європі, коли саме на противагу Сполученим Штатам Америки Франція завжди прагнула заявити про своє лідерство. Так було і в минулі часи, так було починаючи з де Голля. Хоча генерал де Голль, треба сказати, він а, говорив про суходіл багато, і він все ж таки, а, можливо, і не найкращий приклад, тому що мав відносини з Радянським Союзом, і в нього була своя позиція щодо ес ер ес ер. Ну, вона знову ж таки пов'язана була і з Другою світовою війною, і не тільки. Але був і Міттеран так само, який проводив, до речі, так само позиція на укріплення Європи, європейської безпеки. А Макрон, я хочу нагадати, коли ще тільки став президентом, коли запитували тоді у французького лідера, яку зовнішню політику він планує проводити, він говорив про те, що ця політика буде міттеранівська деголівська або деголівська міттеранівська. Саме в такому стилі, саме на а, такий зовнішній курс буде рухатися Франція. Ну а <clears throat> президент же ж України закликав створити європейську армію, і він сказав про те, що це мають бути спільні збройні сили Європи за участю української армії. Адже, як зазначив Зеленський, період, коли можна було покладатися на США, залишився у минулому. І це правда, це те, що ми спостерігаємо прямо зараз.
Тут важлива цитата є президента. Багато лідерів говорили про те, що Європі потрібна власна армія, армія Європи. Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи повинні бути створені. І це правильна позиція. Думаю, що це буде обговорюватися в ході заяви безпосередньо, в ході заяв і в ході зустрічі, які будуть відбуватися у Франції сімнадцятого лютого. Можливо, і тому що це позиція Сікорського, бо а, міністр закордонних справ Франції, він не підтвердив, але ж і не спростував те, що такий саміт планується. Ну, а Нік Келлог тим часом сказав про те, що США будуть посередником на перемовинах щодо України та Росії. Таким чином, дещо це змінює ту позицію, ту заклик, той заклик від України, яку озвучив президент України, про те, що ми прагнемо, аби США були не посередником, а США стояли пліч-опліч з Україною і підтримували нашу державу. І Келлог сказав, що він бере на питання врегулювання російсько-української війни сто вісімдесят днів. Ну, я хочу нагадати, що терміни збільшуються, тому що від двадцяти чотирьох годин, потім було, згадайте, дев'яносто днів, говорилося і в ЗМІ виникали, зокрема Financial Times нещодавно писали про те, що а, на Великдень можливе припинення вогню двадцятого квітня, а потім і до дев'ятого травня. А от, ну, коли а, Путін хоче влаштувати цю якусь свистопляску, значить, на мавзолеї а, Кремля а, до Дня перемоги там. А зараз говориться про сто вісімдесят днів. Тобто це підтверджує ту думку, яку я висловлював раніше, про те, що навіть якщо говорити про режим припинення вогню, про те, що будуть якісь сприятливі передумови до цього, і це можна буде досягти, то це можливо не раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз помітно, і про це сказав президент України, що Росія готує сто п'ятдесятитисячне військо, що Росія планує цього року перекидати свої сили до Білорусі, там мають відбуватися навчання, що вони зміцнюють свій військово-промисловий комплекс, і це явно не свідчить про те, що Кремль готується до якогось мирного процесу стійкого. Це свідчить про те, що вони посилюють загрози по відношенню до України, але так само і по відношенню до країн Балтії та Польщі. Очевидно, що ризик вторгнення до цих країн у дві тисячі двадцять п'ятому році зростає, він залишається високим. І тому, власне кажучи, говорити про те, що зараз Росія готується до якогось мирного сценарію, не доводиться. Вони готуються до продовження весняно-літньої кампанії на фронті. Відповідно, це підтверджують дані української розвідки, про що заявляє президент. І це помітно з того, що відбувається станом на зараз безпосередньо на полі бою і на фронті.
Отже, і Келлог говорить про те, що це сто вісімдесят днів. І ще він сказав про те, що він живе за графіком Трампа, а відповідно, якщо Трамп каже, що щось має бути уже завтра, то потрібно до цього готуватися. Тому, як зазначив Келлог, він уже розпочав зворотній відлік якраз цих ста вісімдесяти днів для того, щоб просуватись. Ну, подивимося і взагалі, де будуть. Ну, а тобто, які будуть, ще ж мають бути українські пропозиції, незважаючи ні на що, на те, що готується ось ця зустріч в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії, про те, що я говорив, але, як зазначав і президент, і на полях Мюнхенської конференції це обговорювалося, ще має бути український план розроблений, я думаю, що він буде обговорюватися з європейцями, щоб це був такий потужний європейський план, який передбачатиме і європейську армію так само, і гарантії безпеки, потужні гарантії безпеки для України. І Володимир Зеленський теж на полях Мюнхенської конференції використав можливість для того, щоб поспілкуватися з представниками західних медіа, аби вкотре пояснити правильність і аргументованість української позиції. В тому числі в інтерв'ю телеканалу Newsmax президент заявив, що Росія повинна відвести свої війська з території України хоча б на лінію до повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цитата президента. «Я думаю, що вони повинні піти. Як мінімум, вони повинні піти на лінію до повномасштабного вторгнення». Власне, ось така позиція, яка є. Крім того, він, президент України, сказав про а, Трампа, він сказав про те, що я думаю, що йому потрібен успіх, інакше, інакше всі скажуть, що це була лінія Байдена, а не це лінія Трампа. Я думаю, що йому потрібен успіх, і нам потрібен успіх, і ми йому довіряємо. Я сподіваюся, що він буде на нашому боці. Ми теж сподіваємося, але поки що, на жаль, бачимо, що інтенсифікуються, на превеликий жаль, контакти з Кремлем з боку Сполучених Штатів Америки. І дійсно треба сказати, що а, тут взагалі позиція мала би бути, ну, власне кажучи, а, наступна, що якщо це не лінія Байдена, то поступ має бути в те, щоб бути ще рішучішими в підтримці України, а не позиція в тому, що потрібно відступати і зменшувати тиск. Тобто може бути таке, що позиція Байдена ще буде сильніша, ніж позиція Трампа. І тоді так, лінія Трампа буде, але вона буде гіршою навіть, ніж лінія Байдена. Тому тут не хотілося б саме такого відкату, щоб не відбулося послаблення позиції. Тоді сказати так, це дійсно не позиція Байдена, вона інша, але вона гірша, вона інша в гіршу сторону. Ось чого-чого, а не хотілося би саме такого. Ну, тому що в Росії вже там, знаєте, якісь там плани вже собі малюють, вже вони сценарії описують різні, бо цікаво, наприклад, що такий собі італійський співак Альбано, пенсіонер італійський, так, він а, начебто отримав запрошення виступити вже на Червоній площі а, в Москві на кінець серпня, початок вересня, і це має бути концерт начебто на вшанування перемоги Росії, а от там, значить, якесь збіговисько і тому подібне. А різного роду пенсіонерів збирає Путін, ну кого ж вони можуть збирати для того, щоб історичні опуси їм розповідати про велику роль там Російської імперії, Ес Ер Ес Ер і всю цю галіматью іншу, яку історично, псевдоісторично, я би сказав, яку Путін ретранслює регулярно. І знайшов внімателя собі в цьому Дональда Трампа, де їм подобається говорити на історичні тематики, як виявляється, судячи з тих перемовин, які були і де вони говорили, зокрема, про Другу світову війну. Ну ось так, тому поки що, поки що дійсно позиція Трампа відрізняється від позиції Байдена, але, на жаль, складається враження, що не в сильнішу сторону, а в гіршу. Тобто Байден демонстрував більше лідерство, особливо з підтримки Європи і об'єднання. Принаймні, наразі так складається. Як буде далі, побачимо. Можливо, Трамп змінить свою точку зору. Я на це теж щиро сподіваюся, що він буде на нашому боці. Нам дуже важливо, щоб США підтримували нас. Ми це всі прекрасно розуміємо. Але наразі ось така а, ситуація. Ну і там в Сполучених Штатах тривають, а, скажімо так, певні процеси. Зокрема, скоротили триста співробітників Національного управління ядерної безпеки, яке відповідає за ядерні запаси Вашингтона. Про це повідомляє Сі Ен Ен, що вони були фактично скорочені, тому що начебто не потрібні. А, от. А сам Дональд Трамп підтримав Джей Ді Венса, віце-президента США, який е, критикує європейців за те, що, мовляв, у них відсутня свобода слова і що це є ледь не основною проблемою, тому що, бачите, мовляв, ультраправі не мають доступу, путінські друзі не мають доступу до ЗМІ, до медіа для того, щоб оголошувати свою проросійську позицію і розколювати Європу зсередини. І це начебто відсутність свободи слова. А Але в той же час уявлення свої про свободу слова продемонстрували і в США. Так, адміністрація президента Дональда Трампа заборонила допуск відомого, всесвітньо відомого агентства Associated Press через те, що вони їм заборонили доступ до овального кабінету та на борт номер один, через те, що вони продовжують називати мексиканську затокою мексиканську. Ну ось так. Хай змінюють назву, сказали, інакше доступу не буде. Інакше от будуть, буде, ну, свобода ж слова, так свобода слова, так? Ну, от так вона має відбуватися, такі уявлення. А Вашингтон-Пост пише про те, що США прагнуть встановити контроль над рідкісними е, металами та важливими матеріалами України. Вашингтон-Пост, посилаючись на одного з українських чиновників, зазначає про те, що той приголомшений масштабом того, що зажадала адміністрація Трампа. Чиновник порівняв це з розділом африканських колоній у вісімнадцятому столітті. Отже, як зазначається в публікації Вашингтон Пост, Україна отримала угоду від США щодо мінералів всього за чотири години до зустрічі а, і візиту міністра фінансів Бессента та Зеленського. У президента було всього кілька хвилин, щоб ознайомитися з пропозицією Сполучених Штатів. Бессент на зустрічі наполягав, щоб Зеленський підписав угоду негайно. Ага, зараз, не на тих напали. Документ без гарантій, тому Україна відхилила угоду. І так і буде, незважаючи на те, хто б не пропонував що, тому що це і є приклад того, як потрібно захищати наші національні інтереси. Що ось такі, вибачте, як просто народі називають нахрюки, вони не пройдуть, і тиск тут не потрібен. Ми підходимо до цього питання дуже виважено, тому що це питання нашого майбутнього і нашої безпеки. І відтак просто сказати про те, що будь-що буде підписано, я думаю, що це не спрацює. І президент на це не піде, власне кажучи. Тому ось така ситуація. Ну і реагували на Мюнхенській конференції з питань безпеки щодо можливості запрошення Росії до формату Великої Сімки, щоб це була Велика Вісімка таким чином. Висловилася щодо цього Анналена Бербок, яка рішуче засудила таку пропозицію і сказала, що Росії там зараз не місце і що їх не потрібно запрошувати. Я думаю, що ми всі дотримуємося такої точки зору, тому що насправді Росію потрібно максимально ізолювати і проявляти тиск, зокрема і дипломатичний. І точно зараз їм там не місце в форматах, по-перше, вони не дотягують до Великої Вісімки економічно.
політично та жодним чином. Чому про це говорити? Тоді вже Китай потрібно, якщо ми говоримо, запрошувати. Чи ту ж саму Індію, до чого там Росія? Ну і наступне. Росія продовжує ведення агресивної війни, наймасштабнішої з часів Другої світової війни в Європі. А відтак тут то знову ж таки не може бути жодних поступок Путіну, і це має бути принципова позиція. Ось про що варто говорити, і а, це потрібно пам'ятати. І пам'ятати про єдність та а, збереження Європи, і про те, що Європа має нарешті прокинутись. До цього, до слова, закликав і а, польський міністр закордонних справ, і сказав про те, що не можна гаяти час. Так само прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив з пропозицією щодо підготовки власного плану дій по Україні європейськими, європейськими країнами. Туск підкреслив, що в іншому випадку інші держави будуть приймати рішення, а роль Європи має зберігатися. Ось це дуже важливо, тому чекаємо на зустріч, яка має відбутися у Франції. Сподіваюсь, така буде конференція і заяви і про роль Європи, і про європейську армію. Це те, що зараз конче необхідно, і гуртуватися довкола України. А нам бути сильними, стійкими, єдиними. Сьогодні так само День єдності, і тому я закликаю до консолідованості, до відсутності розбрату та конфронтації, а об'єднання довкола нашої армії, сил оборони, Збройних сил для того, щоб продовжувати будувати сильну, суверенну державу, незважаючи на жоден тиск, який триває на полі бою. Росія, чи зараз долучилися і Сполучені Штати, які починають дещо тиснути на Україну так само. Наша єдність, наша стійкість і наша сила неодноразово, і наша воля до боротьби неодноразово доводили, що таким чином ми можемо зламати будь-які сценарії змов і якихось секретних домовленостей. Тому тільки так і тільки вперед. Друзі, бережіть себе і слава Україні!